Всім привіт! Сьогодні продемонструю всі свої банкноти Української Народної Республіки та Української держави. Ось. Це поки найбільший номінал. У мене в колекції це 1000 гривень 1918 року. Має водяні знаки. Достатньо велика банкнота. Наступна банкнота йде 100 гривень. Має хороший стан. І взагалі красиво виглядає, теж має водяні знаки. Наступна банкнота йде це 10 гривень Української Народної Республіки. Теж має водяні знаки. Наступна банкнота йде 2 гривні 1918 року. Неймовірно красива банкнота, тільки стан не дуже хороший. Теж має водяні знаки. Сьогодні мені приїхала ось така банкнота 250 карбованців Української держави, державної скарбниці. Має водяні знаки. Оригінальна банкнота. Наступні це має дві банкноти по 50 карбованців двох різних випусків. Одеський випуск та київський випуск. Бачите, вони ще відрізняються кольором. Такий більш помаранчевий, а це червоний, такий бордовий. Ще маю 10 карбованців. Всім дякую за увагу. До побачення.